Привіт, друзі! Сьогодні замаринуємо авокадо в соусі по-корейськи. Цією стравою ви точно здивуєте своїх гостей і однозначно побалуєте себе. Я впевнена, що вам дуже сподобається цей пікантний смак та авокадо заграє на ваших столах по-новому. Почнемо! Беру 3-4 авокадо. Не критично, якщо ваше авокадо буде не дуже стиглим або трохи перестиглим. Чищу, ріжу на скибочки. Також для різноманітності додаю огірок, порізаний скибочками і акуратно, щоб не розбити, авокадо поміщаю в соус. Потім зверху додаю різану кінзу, соєвий соус, рисовий оцет, кунжутна олія, насіння кунжуту, пів чайної ложки меду або цукру та моя улюблена часниково-перцева паста або просто окремо рубаний часник і перець чилі. І зелена цибуля. Так як я любителька гострого, я обов'язково додаю дрібно рубаний перець чилі, зелене або червоне. І відправляю в холодильник на кілька годин, можна і на ніч. Страву можна їсти з рисом, а можна просто як окремий салат. Смачного! Ей. Не перевершено. <laughs>